Вітаю! Покажу вам свій парничок. Оце маргаритка починає зацвітати, а оце віола, мамонт і колосус. Таких два сорти. Ну і ще там, може, щось посіяла, я вже й забула. Отак зацвіла. Садила я її, вже садила в кінці вересня. Оце абрієта. Теж в кінці вересня посаджено, все воно зимувало тут, на вулиці, але дивіться, яка є проблема. Отаке синє листячко. І скільки я не питала, що це таке в таких соціальних мережах, мені ніхто нічого не сказав. Що я робила? Я побачила, що воно потім, це листячко, починає підгнивати. Спочатку я обробила світчом. Тепер вже два дні назад я зробила підживку таку, давала на відро води десять грамів ферелену, двадцять грамів тринадцять сорок тринадцять мастера і два грами янтарної кислоти. По листячку зробила. Сьогодні десять грамів на десять літрів води, двадцять двадцять двадцять. То вже так полила. Ну і по листі, і полила. Воно було вже і так, і так. Я для себе зробила такий висновок, що оце синє листя після зими, це рослина не може засвоювати фосфору в холодну пору року. Коренева система дуже гарна. Дуже гарна, вона прям, от дивіться, от покажу вам. І зараз рослинки, я так думаю, на п'ятнадцяте-вісімнадцяте березня мають всі достойно виглядати. Я ще, звичайно, підкормлю і, звичайно, по листі, і під корінь, і брієта. Теж такі кущики наростила від вересня до цієї пори.
Так, дуже добре, тому що зараз весна, дуже багато роботи на мої дві руки, на ці обсяги я не встигаю. Тому сажу на зиму, парнички накриваю, доглядаю, навесні підкормлюю, обробляю. Ну і десь на кінець березня в мене буде готова розсада до продажу. Звичайно, я все покажу. Ну, а зараз буду казати до побачення. Слава Україні! Бувайте всі здорові!